Добрий день, дорогі жителі громади, міста Заставни, село Малий Кучурів, село Вербівці. Я хочу привітати вас з святом, з Днем Незалежності. тридцять один рік ми всі думали, що ми вже незалежні. Ні від кого і ні від чого. А воно, бачите, як виходить. Ми залежні були, ще тепер вигризаємо свою незалежність. Тому колись не одні казали, що так не буває, щоб так легко давалась незалежність. Без пролитих тої крові, без загиблих, без втрат. Тому маємо то, що маємо. На протязі цих тридцяти одного року всі політичні вожаки на ток-шоу, на телебаченні, всюди-всюди, де тільки могли, так все нам щебетали, так все у нас добре, так все в порядку. Да, у них да. Хіхікали в Кремлі і все остальне. А на жаль, все не так. Вони подопускали, розумієте, цей весь час москаль рив під нами, рив. Різними способами, бо я це так, знаєте, окреслюю, що рив. І робив свою роботу. І провів величезну роботу. Йому це дозволяли робити. Головне, би в політичних лідерів все було хорошо, би були коло корита, і все у них добре. А оказується, що все то й не так. Я хочу щиро подякувати усім, хто на даний момент і на передовій, і хто призваний в армію. Щиро-щиро вам дякую, хлопці. Здоров'я вам. Нехай вас Божка береже, стійкості. Ми від себе, що на місцях, так само не склали руки, не сидимо, але нам все рівно не так важко, як вам. Тому Щиро величезне вам хочу передати дякую від жителів всієї громади нашої, від наших людей, від себе, від колективу, від усіх. Маємо надію, живемо, віримо, перемога буде за нами обов'язково. І тоді вже дійсно буде держава незалежна, мова українська, церква і все остальне, культура. У людей, може, в голові щось перевернеться на кінець-то. І ми повинні зрозуміти, що у нас брата старшого нема і не буде. І не буде, напевно, вже ніколи. А так би хотілося дійсно, щоб воно було по-людськи. Тому я всіх вітаю, всіх бути стійкими, витримати це все. У нас нація хороша. Я колись сказав, що кожному українцю треба було влити по п'ятдесят грам крові чеченської, але я мав чеченців, а не кадирівців. А тепер хочу сказати, що, напевно, треба буде вливати кожній нації, кожному народу української крові, щоб дійсно захистити не тільки Україну, а весь світ. Щоб якомусь придуркові по голові давати зразу, коли він щось таке надумає собі робити. З державою, з народом іншим. Тому ми повинні показати всьому світові приклад. І я бачу, що ми показуємо. Вітаю ще раз усіх вас. Не всіх Божка береже, тримаємось. І я думаю, що недалекий той час, коли ми дійсно будемо незалежною державою. Дякую за увагу.